Чому Бог все создав? Чому Бог создав світ? В чому смисл вообще взагалі був? Сьогодні проповіднику треба доносити людям про спасіння душі, але не в цьому був першопочаткова ціль творіння людини. Перша початкова ціль творіння людини було любити і бути любимою. Творця, один одного і приймати любов від Творця, тому що Біблія пише і каже, що Бог є любов, Він є істочником любові. І коли ми не маємо цього єднання з Богом, ми не маємо наповнення цією любов'ю, ми й самі в наших сім'ях не завжди можемо вмістити любов'ю, покрити якісь недоліки, чи наших дітей, чи чоловіків, чи жінок. Чи ми, буває, хочемо, щоб чоловік чи жінка всю пустоту мого серця наповнив любов'ю. І буває, ми незадоволені і задаємося питаннями, чоловік, мабуть, не так любить, чи дитина, чи... А в дійсності в нас є та пустота, яка заповнюється тільки Богом. Бог створив весь світ для любові, для того, щоб нас любили, щоб ми любили. Але через трагедію сьогодні ми говоримо про спасіння, як спасти душі, але це не кінцева мета. Бог все одно хоче повертати нас до любові. І якщо Бог по своїй милості дає нам амністію, дає нам спасіння від гріха, очищення, освячення, не по нашим ділам, тому що в нас би це не вийшло. Людина не може в своїй природі без Бога перемагати гріх. І Бог дає цей пакет з життям вічним подарунка для людини. Але не для того, щоб вона залишилась в гріхах, для того, щоб вона, розуміючи це, почала змінюватися, почала преобразовуватися, рости в любові, рости в добрі. І Бог для цього дає духовне відродження і всі ресурси, духовні закони дає в нашому духовній людині. Тому що людина, вона сотворена по образу і подобі Бога. Бог є дух, і ми є духовні істоти, живучими, маючи свої душі і живучими в своєму тілі. І коли духовна природа людини відроджується, закони духовні відроджуються в неї, вона може протистояти гріху в своєму тілі. Тому Господь все для цього зробив. І апостол Павло саме це розкриває, каже, то що, якщо Бог нам дав благодать, то що, значить нам нормально грішити далі, тому що Бог все одно прощає. Каже, ні, не так, каже. Бог дав нам цей подарунок, щоб ми оцінили його, цю амністію, це спасіння, прощення гріхів через увірування просто. Просто прийми це, повір в це. Але не для того, щоб грішити, а для того, щоб зробити висновки і сказати: Господи, дякую за великий твій дар благодаті, я більше так жити не хочу. Я помираю. І водне хрещення, там, де апостол Павло каже, що ми через водне хрещення, хрестившись в Христа, ми Якби помираємо для старих звичок. Можливо, в нас не все відразу виходить, але ми в своєму житті займаємо позицію: все, я не хочу старого життя, я не хочу розтління, я хочу жити правильно, я хочу жити по любові, по добрі, по істині. І я стаю на цей шлях трансформації. І саме водним хрещенням я це заявляю всьому духовному світі, людям, які можуть побачити, тому що з Богом я міг і вдома примиритися. З Богом, навіть коли я сьогодні слухаю трансляцію, я вже сьогодні можу прийняти рішення: Господи, я запрошую Тебе в своє серце прямо зараз, коли цей проповідник проповідує, і визнаю Тебе своїм Господом, змінюй моє життя. І духовна трансформація, відродження прямо зараз може відбуватися, дякуючи крові Христа, жертві Христа і Духу Святому. Але водне хрещення – це тоді, коли я утверджую рішення перед всім духовним світом. Я провіряю себе, що в дійсності, коли я внутрішньо покаявся перед Богом, я не стісняюсь визнати це перед людством. І є люди, які бачать, що я кажу в водному хрещенні, показую Богу свою обіцянку. Боже, я вмираю для старого життя, і я хочу жити новим життям з тобою. Ось. Тому апостол каже, ну, що хіба ви не знаєте, що ми хрестилися в Ісуса, в смерть Його хрестилися, що коли ми приймали водне хрещення, що це не був акт ну, гріши далі, а був акт я вмираю для життя, котре руйнує, котре не несе користі, а я стаю на шлях чистоти і святості. І паралельне слово гріха – це святість. Гріх з грецького переводиться хамартія, непопадання в ціль. Святий – це оправданий, очищений, відділений від гріховного життя, щоб преобразовуватись і ставати на шлях перемін, очищення, освячення. Іоанн в відкритті каже такі слова: «Святий да освячує єство тілесне». Господь каже, преобразовуйте, освячуйте його. Можна було б задати питання, а нашу святість? Чому я так на це звертаю увагу? Тому для нас шоста глава більш зрозуміліша буде, коли ми будемо її розбирати. Наша ціль тільки шосту главу пройти, і ну, я хочу до 9 години успіти. І я вірю, що Дух Святий велику роботу через Слово, через істину свою робить зараз прямо в нашому житті. І кажу, не в вашому тільки, але і в моєму, коли Слово Боже проповідується з дією Духа Святого, в цьому є велика сила. Бог, Він хоче ті долини поправити, холми понизити, кривизни виправити в всіх сферах нашого життя. В ім'я Ісуса Христа. І хай це відбувається прямо зараз.
Хай прямо зараз йде становлення сім'ї, якщо там десь складності з дітьми чи відносинами чоловіка з жінкою. Хай прямо зараз йде становлення, якщо складності відносин з своїми батьками. Якщо проблеми в економіці, в ім'я Ісуса Христа, хай всяка дух бідності відходить з вашого життя, і Боже благословіння в сфері фінансів приходить прямо зараз в ваше життя. Якщо складності з здоров'ям, в ім'я Ісуса проголошую і наказую кожній клітинці тіла, ДНК восстановитися і функціонувати правильно в ім'я Ісуса. Емоційні розстройства, психологічні розстройства, щоб сформувалися в Дусі Святому, мир і радість в Дусі Святому наповнював ваше серце прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Добре, йдемо далі. Значить, невже не знаєте, що всі ми хрестились в Христа Ісуса, у смерті охрестилися? Тобто хрещення переводиться з грецького баптізо, повне погруження. Тобто я повністю на всіх, скільки це градусів, 180 градусів, можна сказати, повертаюся від старого життя до нового. І дуже важливо, щоб благодать Божа діяла, оця рішучість, оцей поворот, оце внутрішнє хрещення, да, яке ми і в водному показуємо, це не на 30 градусів, не на 60, а мені треба на всіх 180 градусів поворот від старого життя гріховного до нового з Господом. І ви знаєте, раніше я думав, що є практика тільки внешня, коли ти її можеш побачити. Але є внутрішня практика, коли ми вивчаємо істину, коли ми говоримо про прощення гріхів, коли ми говоримо про духовне відродження, це ніхто не побачить. Це тільки можна пережити внутрі себе. Коли приймаємо рішення, це ніхто не побачить, це тільки ви знаєте і Бог знає. Хтось може побачити якісь ваші звички погані і осудити, а Бог оправдує, тому що ну, дві людини можуть робити одну й ту саму звичку. Ну, допустим, хтось ще не може перемогти крик і взривається. Одну Бог оправдує, а другу не оправдує. Можна подумати, що Бог лицеприятен? Ні, ніяк, Бог не лицеприятен. Чому ж Бог одну оправдує, а другу ні? Тому що другий один прийняв чітке рішення йти на шлях перемін і преобразовуватися, і благодать Божа, і милосердя Боже діє в його житті, і кров Христа омиває, очищає. А другий, роблячи погану звичку, не хоче нічого не міняти в житті, він хоче тільки поглублюватись в цій поганій звичці. Звичайно, кров Христа тоді це оправдувати не буде, тому що, ну, людина, ну, нічого не хоче робити своїм життям. Тому це внутрішня практика, коли ми проголошуємо Ісуса Господом, коли ми приймаємо рішення на 180 градусів повернути від старого життя до нового, стати на шлях трансформації, щоб було освячене не тільки в нашому дусі, але душа і тіло, вона освячувалась і преобразовувалась, обновлювалися наші думки. Тобто це процес цілий.